Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Читаємо книгу Ісуса Навина. Сьогодні в нас на черзі п'ята глава. <clears throat> Коли всі царі аморейські, які жили по цей бік Йордану до моря, і всі царі ханаанські, які біля моря, почули, що Господь Бог висушив води Йордану перед синами Ізраїлевими, доки переходили вони, тоді ослабло серце їхнє. Вони жахнулися, і не стало вже в них духу проти синів Ізраїлевих. Цей невеличкий текст нам дуже багато говорить, і ми з вами звернемо увагу на ці слова. Попередньо ми з вами прослухали історію жінки, яка була блудницею, але почувши також про те, що наближається до Єрихону ізраїльське військо, вона вирішила схилитися перед Господом, покаятися і мала дерзновення просити спасіння для себе особисто і для своєї сім'ї. З даного тексту ми бачимо, що царі теж свідчать, що для них це не була якась ситуація незрозуміла, непояснима, що Ізраїль отак через море пройшов як по сухому. Вони це добре знали, що з ними є Господь Бог. Вони про це чули, і ця подія відбулася вже давненько, вже пройшло часу багато. І е, вони не поступають так, як е, блудниця Раав. А чому? На це нам дає відповідь е, Святе Євангеліє. Там сказано, що важко війти багатому у Царство Боже. Е, вони бачать, що Господь з тим народом, бачать його всемогутність. Але блудниці не було що втрачати. А цар, князь, багато що вважає, що втратить. Він втратить свою владу, мабуть, собі думає, що він втратить і своє багатство. І насправді в цьому є дуже і дуже велика проблема. Тому що ми е, надто зливаємося у своєму житті з тим, що маємо. І не обов'язково е, ти повинен бути губернатором чи мільйонером для того, щоб ну, ці статки, які ти маєш, і ця влада, що вона тобі напсувала. Неодноразово ми спостерігаємо, що людина, яка живе у невеличкому селі, має невеличке господарство, діти пішли у свою дорогу, кожний до свого життя, кожний має своє помешкання, там його життя, там його е, сфера життєдіяльності, там він себе реалізовує. А батькам важко зрозуміти, що от те все, що вони будували, те, що вони там поназбирували щось, що воно нікому не потрібне, і його треба лишити. І багато є людей, які перед смертю дуже переживають за ці речі, за оте, що вони здобули. От ми не проводимо аналіз тут князів багатих, так, ми себе до цих багатих вельмож не відносимо. Більшість тих людей, які слухають Слово Боже, це люди, які не мають великих статків, і тому для нас важливо, що ми теж не прогрішили таким самим гріхом, щоб ми не прив'язувалися. Так, нам це все потрібне. Абсолютно. Ніхто цього не заперечує. І давайте згадаємо принцип, що гроші не є злом, а грошолюбство. Так само і будь-що нас оточує, воно не є злом. А наша прив'язаність є тоді для нас проблемою, коли ми прив'язуємося до того, що ми маємо. І отже, ті царі мали би можливість приєднатися до того народу. Ми це знаємо, так було. Давайте згадаємо Єгипет. З Єгипту, коли виходив Ізраїль, багато простих людей, які не були прив'язані до влади, мабуть, так, до бізнесу, так би мовити, великого. Для них не стало того проблемою піти за новим народом. Вони стали частиною Ізраїля. Було звершено обрізання крайньої плоті для них, і вони стали ізраїльтянами разом із своїми родинами. І так всю ну, історію буде з цим ізраїльським народом, що всі, всім, верніше, дається шанс і можливість. І от блудниця, яка фактично нічого там не мала, <clears throat> але вона знайшла в собі сили духу відвернутися від своєї дороги і попросити Бога спасіння і помилування. І Бог прощає, приймає. Заради того це все і відбувається, ця вся історія, щоб кожна людина спаслась. Тільки це треба отримати. І ці князі теж мають шанс, але їхня прив'язаність цього їм не дає. Давайте згадаємо, хто стали апостолами. Прості рибалки. Ну і так всю історію. Ну, апостол Павло так випадає із того кругу, він був високоосвічений фарисей.
Але це більше як виключення. Також ми згадуємо Йосифа, Никодима, це були члени Синедріону, і вони теж були учнями Ісуса Христа, хоча й таємними. Але більшість тих, хто прив'язані до влади, прив'язані до великих коштів, до великих маєтків, їм важко відмовитися від того. Тому вони іншого Спасителя шукали. Їм потрібно було, щоб їм був земний цар, який навпаки ще утвердить їх владу, ще утвердить і зміцнить їхнє багатство. І тому от ми з вами повинні пам'ятати, що якраз от прив'язаність, надмірна прив'язаність до того, що ми маємо, вона може стати перешкодою для того, щоб отримати Царство Боже. В чому наша та прив'язаність? До праці, надмірна любов до нашого тіла, коли ми себе в неділю зранку шкодуємо і не хочемо йти до храму, ну і так далі. Нам треба не на когось дивитися, а на себе. От і тому тут треба себе побачити, коли ми читаємо ці тексти. Ми теж прогрішаємо, коли маємо надмірне, надмірну прив'язаність до земного, і якщо ця прив'язаність заважає нам богоспілкуванню у всіх проявах, значить це стає для нас великою проблемою. І ми нічим не кращі за отих князів, які теж побоялися, і вони зрозуміли, що для них настає час, коли вони втратять все і разом з тим не проявляють бажання приєднатися до народу і мати найперше спасіння. І читаємо далі. У той час сказав Господь Ісусові: «Зроби собі гострі кам'яні ножі і обріж синів Ізраїлевих удруге». Зробив собі Ісус гострі кам'яні ножі і обрізав синів Ізраїлевих на місці, названому пагорб обрізання. Ось причина, чому обрізав Ісус синів Ізраїлевих, які тоді народилися на путі, і які з тих, що вийшли з Єгипту, не були тоді обрізані. Всіх їх обрізав Ісус, весь народ, який вийшов з Єгипту, чоловічої статі, усі здатні до війни, померли в пустелі на путі після виходу з Єгипту. Весь же народ, який вийшов, був обрізаний, але весь народ, що народився в пустелі на путі після того, як вийшов з Єгипту, не був обрізаний, бо сини Ізраїлеві сорок два роки ходили в пустелі, тому багато з них і не були обрізані, доки не перемер е, весь народ, здатний до війни, який вийшов з Єгипту, які не слухали голосу Господнього і яким Господь клявся, що вони не побачать землі, яку Господь з клятвою обіцяв батькам їхнім дати нам землю, де тече молоко і мед. І замість їх породив синів їхніх. Цих обрізав Ісус, тому що вони були необрізані, тому що їх, як народжених на путі, не обрізували. Коли весь народ був обрізаний, залишився він на своєму місці в стані, доки не видужав. І сказав Господь Ісусові: «Нині я зняв з вас посоромлення єгипетське». І чому називається те місце Галгал, навіть до цього дня. І стояли сини Ізраїлеві станом у Галгалі і звершили Пасху у чотирнадцятий день місяця увечері на рівнинах Єрихонській. Отже, ми з вами вже говорили про те, що кілька глав йде приготування до війни. Знову повторюється закон, проходять через Йордан, слухають настанови Ісуса Навина, і обрізання обов'язково було проведене для всіх, щоб вони стали частиною ізраїльського народу. Ну, це пов'язано з тим, що вони були в путі, і такої не було можливості. І після отих всіх приготувань вони вже приступлять до завоювання, до боротьби. І ми з вами проводимо аналогію, що це духовна боротьба, і нам теж для того, щоб поборювати собі пристрасті, для того, щоб ми могли боротися за Царство Боже, то ми теж приймаємо обрізання духовне, тобто хрещення. І читаємо далі. І на другий день Пасхи стали їсти з плодів землі цієї, опрісноки і сушені зерна в самий той день. А манна перестала падати на другий день після того, як вони стали їсти плоди землі. І не було більше манни у синів Ізраїлевих, але вони їли в той рік плоди землі ханаанської. Тобто манна небесна, це кашиця, яка утворювалася зранку на поверхні землі, на траві, мабуть, десь там на кущах, на деревах осідала роса і ставала кашею. І вони її споживали. І так було багато років. І коли вони вже входять в обіцяну землю, то вже манни немає. Манна небесна – це прообраз святого причастя. І кожна людина, коли причащається, то отримує необхідне для її спасіння. Так само і манна, коли люди споживали, то вона для кожного мала смак бажаного. Хтось хотів риби і їв її, і відчував смак риби. Хтось хотів сиру, значить відчував смак сиру. І оці церкви нам говорять, що Ми у Царстві Божому не будемо причащатися. Тобто, коли ми входимо в Царство Боже, то вже тоді не буде Євхаристії, вже не буде причастя тіла і крові, так як ми це робимо в церкві. Ну і так, ну, кажуть, ну це ми говоримо по, по-нашому, по-людському, що ми якби будемо шкодувати, що ми у Царстві Божому не можемо причащатися. Але чи ми хочемо причащатися? Багато ж сьогодні ходять до храму і не причащаються. Хтось лише один раз на рік, а багато хто і, і цим не користується. Для того, щоб увійти в обіцяну землю, потрібно було споживати манну, бути частиною тих, хто йдуть в обіцяну землю. Так само і нам теж, щоб отримати Царство Боже, потрібно причащатися. <clears throat> Ісус, знаходячись поблизу Єрихона, глянув і бачить. І ось стоїть перед ним чоловік, і в руці його оголений меч. Ісус підійшов до нього і сказав йому: «Чи наш ти, чи з ворогів наших?» Він сказав: «Ні, я вождь воїнства Господнього. Тепер прийшов сюди». Ісус упав лицем своїм на землю і поклонився, і сказав йому, що господар мій скаже рабові своєму. Вождь воїнства Господнього сказав Ісусові: «Зніми взуття твоє з ніг твоїх, тому що місце, на якому ти стоїш, святе». Ісус так і зробив. Отже, давайте ми звернемо увагу. Зрозуміло, що це явився ангел Ісусу Навину, він буде його укріплювати, і Господь буде завойовувати землю. Від народу залежить лише споглядати, бачити це все. Звернемо увагу на важливий момент. Дуже часто серед християн є таке сперечання, що ми поклоняємося тільки Богу. І ми десь у своїй простоті інколи кажемо, ми то догматично знаємо, що ми святим не поклоняємось, ми лише їх шануємо, так само, як і священні предмети. Ми перед ними не поклоняємось, але ще їх шануємо. Але буває таке, що ми скажемо десь, що ну, я преклонився до ікони, я преклонився до мощей такого-то святого. Чи не є це проблемою? Сьогоднішній оцей текст говорить, що ні. Ісус Навин преклонився перед ангелом. Не перед Богом, а перед ангелом. Став на коліна. І тут не сказано, що він його там пошанував чи якось.
Тут не, не підбиралися якісь особливі слова, просто у простоті сказано, що поклонився. От, і тому е, я не думаю, що це є велика проблема, коли ми інколи е, кажемо, що, хоча догматично, так як ми е, вже не раз говорили, що ми е, перед іконами, е, ми шануємо ікони, а не кланяємось їм. От, і то не проблема, якщо я інколи скажу, що я е, приклонився до ікони. От, тому що от це Євангеліє нам якраз, верніше, цей текст Святого Писання, Старого Заповіту нам це підтверджує. І закінчуємо главу. Єрихон замкнувся і був замкнений від страху синів Ізраїлевих. Ніхто не виходив з нього і ніхто не входив. Ну, символ того, що він замкнувся, це людина замикається в собі. Ви мене не чіпайте, ви мені нічого не кажіть. Людина сама себе з'їдає, страх її сковує так, що вона не може і поворошити ні устами для молитви, нічого зробити не може. І мені один наш священик, вже покійний, нині колишній наш духівник, розповідав історію. Одного разу його покликали, щоб дати причастя і посповідати перед смертю чоловіка, який не ходив до церкви. Ну, але родина дуже просила, благала, що ну, отче, прийдіть. От, а той священник питає, а він дійсно бажає цього чи ні? Ну, та, ну, бажає. І коли він прийшов і запитав, будеш причащатися? Той повернувся лицем до стіни. От як той Єрихон закрив е, свої ворота для того, щоб самого себе з'їсти у своєму страху, у своїй е, самотності. Так само і людина, вона теж закривається, каже, ти мене не чіпай, не лізь в мою душу, я вже так і помру. Хай Господь береже нас від усякого зла.